Тепер наступний блок про відпочинок і відновлення. Ваша робота пов'язана була, ну, і, може, й зараз, з інтенсивними виборними кампаніями, ну, іншими напрямками, проектами. Як ви зазвичай відпочиваєте після таких напружених періодів? Чи є у вас улюблені місця в Україні чи за кордоном для перезавантаження?
Вибори – це взагалі цікава робота, там вона періодична. Провели кампанію, а далі відпочивай, насолоджуйся спокоєм, подорожами. Улюблені місця, безумовно, це і рідна Херсонщина, до речі, велика частина її досі окупована. Це і рідне Запоріжжя, це і захід України. Навчався я і в Польщі, і в Південній Кореї працював, значить, і в Франції. Ну, безумовно, там і нас запросили на вибори президента Кім Деджуна.
А як ви в Корею потрапили? Інші? Мгм.
Да, і ми там дуже інтенсивно. Ми не тільки, вибачайте, в Монголії і в інших країнах працювали, і в Польщі, ми і в великих країнах працювали. Південна Корея,
Бо там інші же, інші менталітети, інші правила.
Франція, Германія.
Мгм.
Безумовно, що інший менталітет. Його треба знати. Я, до речі, і східний менталітет вивчав. Зараз з вами вірш прочитаю вам на афганській мові, язик пушту. Вахти сахарди на сім чалеги, дегроглямінні, гулян зварей, звірки диханді, явтанавіним диратлоляра, бісмілляhi рахмани рахім.
Клас.
І так далі, і так далі.
Ви такий вірш знаєте, чи ви мову трохи знаєте?
Я вивчав пушту і дарія, це дві основні мови Афганістану.
Афганську. Мгм.
Я вивчав природу, взагалі східнознавство, чим воно відрізняється від України, який основний менталітет, як ви кажете, в різних країнах.
Мгм.
Перед тим, як ми заїжджаємо в якусь країну, ми ж вивчаємо, який в них менталітет, хто в них гуру, яким богам вони моляться.
Мгм.
Да.
А, а які ще мови ви знаєте? Чи доводилось вчити?
А далі я наймав перекладачів і все. Всі ж мови світу не вивчиш.
А, да.
Колись я вивчав чотири мови одразу, поки з мене з носа кров від перевтоми не почала йти. Я вирішив досить, варто наймати перекладачів, а ще краще дружити з такими людьми, як Роман Долматов, значить, який дуже добре знає англійську мову, залюблений в неї.
Так, це є.
І сподіваюсь на його допомогу і в подальшому.
А, підтверджую. Да. А, далі. Подорожі часто надихають на нові ідеї. Чи доводилось вам під час мандрівок знаходити натхнення для політичних стратегій або проєктів?
Звичайно, знаходив. Я подорожую спокійно, урівноважено, з насолодою. Саме в такому стилі ми і проводимо виборчі кампанії. Ми перемагаємо задовго до виборів. Там, якщо ми серйозно до них підемо, вибори вже можна не проводити, бо все, як під час подорожі насолоду отримав, так і під час виборів вже наперед.
А чи плануєте,
Людина обрана, якщо ми серйозно до цього поставились, то це зайва витрата грошей просто виборчі кампанії.
а чи плануєте приймати участь у майбутніх виборах в Україні які?
Проведемо, я вже і президента вам можу сказати, це буде. Чи зразу, якщо може якийсь перехідний кандидат зразу з'явиться. Так, це безумовно Валерій Федорович Залужний.
Мгм.
Перевірите після.
Да. <laughs> Запам'ятаємо, да, запишемо.
Та, будь ласка, це і так зрозуміло, що іншого кандидата ми не бачимо.
Інтрига. А, да. А, ви народилися на Херсонщині. А, що найбільше подобається в цьому регіоні? Які місця можете згадати зараз? Воно все ж зараз доступне. А,
Не все. Ну, дивіться, Херсона – це батьківщина п'яти морів. Ну, як мінімум, п'яти чи семи.
ось так. Поясніть.
Ну, це Чорне море,
Так.
Азовське море,
Так.
Гниле озеро Сиваш, на нього теж інколи кажуть море.
Мгм.
Далі беремо, значить, четверте Каховське море, теж на, на, на нього ж кажуть море. Далі починаємо море, море дівчат, море, море вина, <laughs> море, море кавунів, море, море сонця.
О, да, кавуни херсонські.
Унікальний край, який просто обожнюю і дуже сильно підтримую і пропагуватиму. Значить, і у мене з олігархом Тарутою велика суперечка, скандал виник, коли я коментував донедавна на «Голосі Америки», він дуже пробивався, щоб дати нам коментар. Він абсолютно був не згоден з тим, що звільнили Херсон. Каже, це велика помилка, бо великі там втрат майже не було, але по нам можуть бити з прямою наводкою з лівого берега, і він вважав, що це не треба було робити. Я, до речі, передбачив день навіть е- звільнення Херсона, це є на сайті «Голосу Америки». Я кажу, ну, ви вже думали, втрачати чи не втрачати Донбас, звільняти чи захищати, і ви його втратили, цей Донбас.
Не можна торгувати своїми територіями. Якби вони не торгували, то і Донбас не був би захоплений. Та всі війни б цієї не було. Якщо це твоя рідна земля, ти за неї повинен битися до кінця.
А стосовно звільнення Хер...
Більше того, всі інші території світу захоплювати, так як робить Роман Долматов, продаючи свою продукцію. А виривати треба, як от в тому пісні «Віват, король, віват», Тамара Гвердцителі співає. Без гармат, без вистрілів своєю грою країни підкорювати, продукцію свою продавати по всьому світі, бренди свої продавати, значить, м'якою силою, як відомо.
Мгм. Економічна експансія. А, чудово.
Культурна експансія, експансія посмішок, експансія щастя. І взагалі не експансія, обійми, що є краще в світі,
Добре. А що ви думаєте?
чим обійми і шоколадки.
А, що ви думаєте стосовно звільнення Херсонщини лівобережної? Коли це може бути, як е, це може відбуватися? Є?
Це питання військових, я не допущений, на превеликий жаль, то
Ну, а ваша інтуїція чи ваші е, дані передбачення?
секретів. Я подав відставку як український Нострадамус після того, як майже все вдалося мені спрогнозувати. Значить, я зараз подав відставку, то я відставний зараз. Нострадамус у відставці, то дозвольте відпочити хоч раз після цих велетенських прогнозів, які вдалося і Обаму спрогнозували, і Трампа, і перший раз, і другий, і Зеленського.
Зрозуміло, да. А, добре. А,
Ну, ви ж самі знаєте. Ну.
а, добре. Дякую. На, на цьому ми закінчимо цей блок. Для того, щоб подивитися інші частини цього відео, перейдіть за посиланням.